Що робити, якщо котик постійно кусається? Спойлер, він не злий, просто має свої причини. Не забудь підписатись, навіть якщо в тебе лапки. Перша причина – щось болить. Якщо котик кусає вас саме тоді, коли ви до нього торкаєтесь, можливо, щось болить. Це не зрада, це привід відвідати лікарню. Хоче уваги. Ігнорували кота після важкого робочого дня, він включає режим, ну тоді хоч вкушу. У відповідь не сваріть. Краще дайте 5 хвилин з іграшкою і буде щасливий. Особисті кордони. Не кожен котик фанат обіймашок, так само, як і ви. Угу. Якщо після мурмур летить лапа з зубами, краще відійти і залишитись живою. Страх. Деякі котики живуть за принципом «кушу першим, потім розберусь». Тут допоможе спокій, тиша і шматочки ласощів. Гра. Грається з вами, але забуває, що ви не плюшева іграшка. Рішення просте. Руки для погладжування і грумінгу, іграшки для веселих боїв. Загалом головне не ображайтесь. Кіт не ворог, просто пухнаста особистість з характером, з любов'ю і терпінням впорайтесь.